Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами азами виконання однієї з найефективніших і найдієвіших вправ при занятті будь-яким видом спорту, а саме вправа станова тяга. Тому, кому цікаво, підписка, поїхали. Вважається рахувати, що станова тяга тренує саме спину. Чомусь так люди вважають і, можливо, дехто мені напише дуже цікаві коментарі, прошу, але, як на мене, станова тяга не тренує спину, вона розвиває саме силу, силу спортсмена, силу ніг, силу спини і загальну фізичну силу. Тобто критерій розвитку і тренування спини і саме виконання станової тяги – це трішки інші, інші тренування. Тобто, коли ви тягнете станову тягу, ви тренуєте загальну силу. Там задіяні всі м'язи вашого організму, від п'яти до шиї. Тому там розвивається базова сила. А при тренуванні спини, якщо ви хочете широку спину, гарну рельєфну спину, треба, потрібно використовувати саме блочні тренажери, підтягування, де ви максимально розтягнете і скоротите м'яз. Там ви будете її тренувати, розвивати і збільшувати. А саме, наголошую, станова тяга розвиває силу спортсмена і атлета. Є два способи виконання станової тяги. Перше – це класична станова тяга. Друге – це тяга сумо. Класична станова тяга, як на мене, виконується спортсменами або атлетами, у котрих більше розвинений верхній плечовий пояс і спина. Саме тяга сумо виконують спортсмени, у котрих розвинені нижні кінцівки, тобто ноги. Вважається рахувати, що більш поважною є саме класична станова тяга. Але зараз для встановлення максимальних рекордів, особливо пауерліфтери, використовують саме тягу сумо, так як там менша амплітуда підйому ваги. Сьогодні ми розберемо саме класичну станову тягу. Поїхали. Декілька нюансів. Виконання будь-якої станової тяги, класичної чи сумо, необхідно попередньо дуже добре розігнутися. Тому, будь ласка, розтягнення, розігрів, екстензія і тоді приступати з мінімальною вагою. Тому поїхали. Поставка рук. Ви, вам необхідно максимально розслабити і витягнути руки. Буває, спортсмени виконують, початківці виконують тягу при скороченні руки, тобто тримаючи гриф з скороченням біцепсу. Цього категорично не можна робити, у вас повинна бути максимально витягнута рука і тримати тільки хватом. Ширина поставки рук у нас необхідна бути така, щоб у нас вмістилися коліна між руки. Отак. Підходимо максимально до грифу, опускаємо руки, беремо, щоб у нас ноги помістилися між руки, натягуємо руки і виконуємо тягу.
Нюанс. Гриф входить максимально близько до тіла. Ще раз. Ширина поставки ніг, носочки, коліна йдуть на носки. Поставка ніг, що у нас коліна влізли цілком зручно між руки. Ширше ні, тому що ви збільшуєте амплітуду виконання руху. Тобто максимально натягнуті руки, опущені плечі, випрямлена спина, коліна між руками. Підходимо максимально близько до грифу, поставка ніг на зручній позиції, опускаємо руки, беремо за гриф, витягуємо хребет в рівне положення, руки, плечі разом з ногами. І раз. Опускаємо по ногах. Ще кілька слів хотів би сказати на рахунок хвату. При постійному виконанні станової тяги у вас автоматично буде розвиватися саме сила хвату. При класичному хваті ви руки ставите в природньому положенні. Якщо ви вже доходите до критичних ваг і вам незручно або не вистачає сили хвату, то ви можна взяти різнохватом. Тобто одну руку в класичному хваті, іншу з іншої сторони беремо гриф. Тобто отак. Виходить так, що ми силою хвату розкручуємо, крутимо гриф, що неможливо, але дуже зручно для рук. Тому виконання її виконується ось так. Хотів би зауважити, спеціально розвивати саме хват різними додатковими вправами — це добре, але воно мало впливає на силову станову тягу. Тому, якщо ви тягнете постійно, у вас автоматично тренується сила хвату. Додаткові вправи доречні, але, можливо, це й трата часу. Якщо будете постійно тягнути, у вас постійно буде розвиватися сила хвату. Прохання не робити класичну станову тягу з ходинками. Тобто не робити ось такої помилки. Перше піднімаєте ноги, випрямляєте, а потім плечі.
Ні в якому разі. Часто так виконують атлети при критичних тягах в тих спортсменів, котрих сильна спина. Тобто, перше вони витягують, випрямляють ноги, потім надривом спиною виконується тяга. Який нюанс? Дуже великий момент на поперековий відділ, і що призводить до травм, гриж, протрузій і так далі. Тому уважно з цим. Одночасний підйом і плечей, і випрямляння ніг. Ще один дуже важливий нюанс. Не робіть старт при виконанні станової тяги з ударом. Спокійна натяжка, тоді тяга. Не робіть ось так. Не робіть тягу ось так. Категорично не можна. Це дуже велика компресія міжхребцеві диски, що призводить до протрузії гриж в дуже короткій перспективі. Тому спокійна натяжка. Підходите, підсідаєте, спокійна натяжечка і тяга. Спокійна натяжечка і тяга. Є. Дякую. Тому тягніть, тренуйтесь, все буде добре.